Ви якраз знаходитесь на лінії оборони, де наші військові разом з нами захистили наше місто.
ここはちょうどあの
Ви бачите, цей об'єкт, це центральний будинок культури, був знищений росіянами повністю.
この建物はあのイルピンの
Хотіли би показати вам скульптуру
またここのあの像をご案内したいです。
Йоши Ягі, японського скульптора.
八木義という
І воно символізує підняття монаха в келію відпочинка.
ことを、えー、示しているんです。
Тим самим ми хотіли привернути увагу всього світу до руйнувань, які нанесли росіяни, а саме культурних руйнувань, культурної спадщини України. Загалом в Ірпіні був російський ворог зупинений.
イルピンで、ね、イルピンでキーウを守った。
イルピンで止められました。えー、тобто Ірпінь захистив Київ.
Умовно кажучи, можна так сказати, бо від Ірпіня до Києва всього шість кілометрів.
まあ、そう、それも 言えます。えー、電車を
І ми дякуємо уряду Японії, народу Японії за ту допомогу, яка надаває, надається Україні і саме нашому місту.
心から哀悼の意を表したいと思います。
Я дуже поважаю те, що ви стали на чолі військових для того, щоб захищати своє місто. І також я висловлюю своє співчуття з приводу того, що так багато людей загинуло. Ми бажаємо вам відновлення, і Японія вас підтримує.
Ми дуже дякуємо від себе, від нашої громади.
どう もありがとうございました。僕からも、イルピンの人たちからも。